Доброго дня, шановні глядачі нашої рубрики «Уманська самооборона Майдану на варті інтересів громади». Ми знаходимося біля військової частини, яка відновлює до Міністерства оборони України по вулиці Леніна в місті Умань. Її незаконно захопив Уманський загін самооборони при виконкомі імені Цебрія і облаштували там самочинно нібито тренувальний майданчик з невідомою метою, призначеннями і наслідками. Можливо, для того, аби безкарно і по-бандитськи розганяти громадян та бідних селян, які знаходяться за межею виживання, торгуючи біля центрального ринку продукцією з власних підсобних господарств. Лише для того, щоб якось вижити їм і їхнім родичам. В такий складний час для країни, з російським агресором на чолі з Путлером. Довожу до вашого відома, що Уманський загін самооборони не має права називати самообороною Майдану і вивішувати подібні банери на захопленій території казарми, що знаходиться позаду мене. Шановні телеглядачі, зверніть увагу. Про це їм було повідомлено цим псевдосамооборонівцям. Замісником Андрія Парубія, начальником Центрального штабу самооборони Майдану міста Києва Андрієм Габровим і головою Черкаської обласної самооборони Майдану Олегом Скальком у місті Жашкові. Тому ніякого відношення Уманський загін самооборони до Всеукраїнської самооборони Майдану немає. І тому вони є самозванцями. Дякую за увагу. До наступного. Далі продовжуємо наш репортаж біля військової частини, командир якої без жодного опору і натяку на закон, на який він наплював, здав наше з вами майно псевдосамооборонівцям для їхніх власних потреб і разом роздерибанити 5 гектарів землі в центрі міста на чолі з ВО Цебрійом. На цьому наголошую, що громада міста звернула на це увагу і не залишалась осторонь. І ще раз стверджую, що Уманський загін не має права називати самообороною Майдана, вони лише самозванці і двійники. Дякую за увагу.
В доповнення вище сказаному столяром хочу повідомити, що членами Уманського загону самооборони захопилися державні, так як і казалося вище, і військова частина це А-2360 ПВО, що знаходиться по вулиці Леніна, 66 в місті Умані Черкаської області. Мета і цілі цього захоплення поки що нам не відомо. З цього приводу ми, Уманська сотня самооборони зверталася до центральних органів, я маю в виду військової прокуратури, але оскільки Ці органи, вони зайняті в даний час іншими справами, тобто війною, то вони переслали даний матеріал для перевірки тих повідомлень, які ми їм повідомлені, до місцевих правоохоронних органів. Але ви знаєте, наші місцеві правоохоронні органи своєю бездіяльністю допускають інші вчинення правопорушення і тому зреагували неадекватно. Тобто, я маю в виду, замовчили і зробили такий вигляд, що нібито нічого не відбулося і нічого нема. І тому ми вимушені були звернутися до інших компетентних зацікавлених органів, оскільки в даний час йде війна і все те, що перебувається на території військової частини, яка відноситься до Міністерства оборони, і без згоди Міністерства оборони, без згоди військових, там вчиняються якісь заходи, якісь дії, невідомі без надзору чи без нагляду цих військових, і тому вони дають сумнів про те, що там відбувається, для чого це відбувається. Ну, ми теж знаємо про те, що ми з'ясовували, оскільки є такі дані, що ця Уманський загін самооборони, він посилається на те, у вигляді цього захоплення військової частини, про те, що вони пишуть тут, що, значить, керівництво Уманського загону самооборони, значить, пише, що запрошує всіх для облаштування території, і пишуть, що відведена Уманською міською радою для розгортання батальйону територіальної оборони. Уманська міська рада не може виділити цю військову частину, оскільки вона не належить їй. Ну, це вказує на те, що саме цей загін самооборони щось скриває під виглядом нібито Уманської міської ради, вчиняють якісь будь-які дії. Ну і в даному випадку ми надіємося, що все-таки як справедливість буде, і компетентні зацікавлені органи зроблять свій висновок, зроблять належну перевірку і повідомлять нам про свої прийняті рішення. І тому ми вважаємо, що все те, що відбувається на території військової частини, є незаконним, є самоправним і підлягають відповідному реагуванню. Добре, дякую.